Дорогі студенти, шановні сковородинівці, дозвольте всіх вас привітати з Всесвітнім днем науки в ім'я миру і розвитку. У свій час Організація Об'єднаних Націй запропонувала це свято для того, щоб все цивілізоване людство задумалося над тими проблемами, які ми маємо у своєму суспільстві і які проблеми пов'язані з нашою взаємодією з навколишнім світом. На жаль, наука може створити не тільки корисне, добре і необхідне для людини. Вона може створювати нищівну зброю, вона може створювати віруси, які негативно будуть впливати на наше здоров'я і на наше подальше життя. І тому саме сьогодні всі задумуються над тим, якою має бути наука, якою мають бути технології, які будуть сприяти розвитку миру і поступальному розвитку нашої цивілізації, нашої коеволюційної взаємодії з природою. Шановні студенти, я хочу побажати вам успіхів, хочу побажати успіхів в науковій роботі, хочу побажати успіхів у навчанні. І хай цей день нам говорить про те, що наука слугує тільки заради миру і тільки заради прогресивного розвитку людства. Нехай нам щастить, нехай буде перемога в Україні, нехай буде стабільний мир назавжди. З повагою до кожного, ректор університету Юрій Бойчук.
Шановні колеги, дорогі науковці, щиро вітаю нас з нашим професійним святом – Всесвітнім днем науки в ім'я миру і розвитку. Щорічно ЮНЕСКО визначає тему даного свята. Цьогоріч тема – формування науки заради миру та розвитку. Щиро дякую всім науковцям нашого університету за плекання традицій. Шановне студентське наукове товариство, щиро дякую вам за вашу креативність, за ваші ідеї, наполегливість, за те, що ви робите майбутнє нашого університету, нашого регіону, нашої держави і, впевнена, нашого світу. Шановні колеги, зі святом вас! Миру, здоров'я, благополуччя, натхнення. Шановне студентське наукове товариство, шановні студенти, легкого сходження до наукового Олімпу. Зі святом!
Шановні колеги, дорогі друзі, викладачі, науковці, здобувачі, усі, хто присвятив своє життя пошуку знань. Сьогодні ми відзначаємо День науки в Україні, свято наукової спільноти, що творить майбутнє, відкриває нові горизонти та надихає інших на пізнання. Команда студентського наукового товариства Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди щиро вітає науковців, дослідників, молодих вчених, здобувачів вищої освіти зі святом.
Сьогодні наука – це основа прогресу, рушійна сила цивілізації, що змінює світ. Вона народжується з простого запитання, з простого чому, та перетворює це на дослідження та крок до нового. Наука – це шлях від сумніву до впевненості, від гіпотези до результату.
Наша студентська наукова спільнота хоче висловити слова вдячності науковцям та дослідникам Сковородинівського університету. Ми щиро вдячні вам за ваші дослідження і відкриття, які зробили великий внесок у розвиток сьогодення. Ви – рушійна сила прогресу, гордість нашої держави, приклад для молодого покоління.
Справжній науковець – це той, хто ніколи не зупиняється на досягнутому, хто ставить питання і шукає відповіді навіть там, де, здається, їх немає. Це поклик серця, жага до пізнання, бажання знайти істину там, де інші бачать лише загадку. Сьогодні наука об'єднує, надихає і відкриває нові горизонти.
Ми бажаємо вам йти тільки вперед до нових досліджень, бо саме ви надихаєте молодь на власні наукові роботи. Нехай цей день принесе вам натхнення для нових звершень. Дякуємо вам за невтомну працю, за мудрі поради, підтримку і приклад справжньої відданості науці.
Бажаємо вам невпинного професійного зростання, відкриття нових дослідницьких горизонтів і натхнення на кожному кроці наукового шляху. Нехай ваша праця буде високо оцінена, а кожен день буде приносити нові ідеї, враження та відкриття. Дякуємо вам, що своєю діяльністю ви розвиваєте та зміцнюєте наукову спільноту.
Нехай наукова діяльність приносить вам задоволення, віру у власні сили та натхнення до нових звершень. Бажаємо, щоб кожен ваш день був сповнений відкриттів, нових ідей та позитивних результатів. Нехай робота буде плідною, а кожен результат вагомим внеском у розвиток освіти і науки України.
Нехай ваші наукові проєкти приносять тільки задоволення та успіх у вашій кар'єрі. Завдяки вам студентська наукова молодь стає осередком, де діє справжня атмосфера натхнення, творчості, де кожна ідея знаходить своє втілення.
Нехай кожен проєкт відкриває перед вами нові горизонти, а результат стає кроком до успіху. Наука – це про розвиток, про пошук і відкриття, про ідеї, що рухають світ.
Саме завдяки студентській науковій молоді студентська наука не стоїть на місці, а успішно розвивається. Ми бажаємо усім дослідникам не зупинятися, а йти тільки вперед до пізнання нового.
Бажаємо невтомного пошуку істини та блискучих результатів. Нехай сила знань веде вас до успіху.
Для мене бути молодим науковцем означає бути прогресивним, сучасним та долучатися до різних наукових заходів, івентів, що сприяють популяризуванню студентської науки нашого університету, міста та України.
Для мене бути молодим науковцем – це постійно шукати нові знання та сміливо йти вперед.
Для мене бути молодим науковцем – це сміло мріяти і впевнено діяти.
Для мене бути молодим науковцем – це зростати разом із власними ідеями, це пізнавати світ глибше, це завжди бути в дії.
Для мене бути молодим науковцем – це про інтелектуальність, прогресивність та розвиток.
Для мене бути молодим науковцем означає критично мислити, творити і не боятися помилятися.
Для мене бути молодим науковцем – це спосіб поглибити свої знання з тем, що потрібні мені для освоєння спеціальності.
Для мене бути молодим науковцем означає прагнути відкривати щось нове. Він не боїться ставити запитання та шукати відповіді на них.
Для мене бути молодим науковцем – це горіти цікавістю та відкривати щось нове.
Для мене бути юним науковцем – це цілеспрямовано йти вперед, здобувати знання та робити нові відкриття.
Бути юним науковцем для мене це означає цікавитися всім навколо, шукати відповіді на поставлені питання і не боятися експериментувати. Це коли кожне відкриття, навіть маленьке, приносить багато радості і бажання дізнаватися ще більше.